Чому люди не падають з верхніх полиць у потязі під час сну, і я не кажу зараз про якісь спеціальні ремені. Усе завдяки нашому мозку. Ми вміємо запам'ятовувати простір навколо нас, навіть коли ми спимо. Це називається просторова пам'ять тіла. Коли ти лягаєш на вузьку полицю, наприклад, у плацкарті, твій мозок ще не в стані неспання оцінює, скільки в тебе місця, і навіть після засипання він повністю не вимикається, особливо ті ділянки, що відповідають за положення тіла в просторі. Тому наше тіло інстинктивно уникає різких рухів, які можуть призвести до падіння. Це відбувається автоматично. Ми просто знаємо, що поруч край і не перевертаємося. Але хтось може сказати, що є випадки, коли люди падають з верхніх полиць. Так, це відбувається, але часто в стані алкогольного сп'яніння. У такому випадку алкоголь блокує природні рефлекси, притупляє реакцію нашого мозку і контроль над тілом слабшає. Саме тому п'яна людина може впасти з верхньої полиці. Мозок просто не встигне тебе попередити про небезпеку. Тож якщо ти тверезий, не хвилюйся, мозок не дасть тобі впасти, навіть якщо ти спиш.